Ребят, вот труба. Димарь. Чуєте? Це зараз працює на переработке. У мене тут от така от знизу є кришка, я її відкрив. І зараз хочу телефон сюди поставити, щоб ви побачили. Прикинь, взагалі дима нема. А труба ось диви, еле тепла, можна руку ставити. І зараз йдемо быстренько в гараж. Тут все сухе, немає нічого мокрого. Ай, сусідські собаки на мене зараз нападуть. Ось труба. Йдемо в гараж, глянете, що в гаражі. Опс. Гавкайте, блядь. Оце просто круто. Вообще круто. Тобто нагара ніякого нема. Прикинь. От ідемо в гараж. Ось масло вже, я бачу, багато відкрив. Воно майже повне. Ось отак от хіряче. Бач? Просто супер. Респект. Класна штука і чудово працює. Підписуйтесь на YouTube канал, друзі. Ссылка в шапці профіля.